Шалом, це Славко і Ася. Чому ви так рідко чуєте золоте слово Асі? Це через її культуру, виховання та скромність. Все-таки Корейщина дає собі, здається, взнаки нам. Бо все розумне вона обговорює зі мною, на жаль, після сюжету, а не перед ним, і тому доводиться робити додатки. От, зокрема, за важливість американських розвідданих. Сьогодні вночі або завтра вночі ми дізнаємося, наскільки ексклюзивні розвіддані постачали нам Сполучені Штати і наскільки вони важливі для ведення подальшої офензивної війни проти Ерефії. Зрозумійте, от якщо українські дрони не полетять на НПЗ, на компресорні станції, на систему нафто- і газопроводів Ерефії ближчими ночами, то значить, вплив американської розвідки і американських заборон на нас суттєвий. А якщо полетять, то це вказує на важливість американських розвідданих і на серйозних їхніх заборон.
Точно.
А цього нашого любого портніка я поставив просто не тому, що я його слухатиму. Що він може сказати, поки дрони не полетіли? А як приклад того, що демагогія не має випереджати факи. Розумієте? Спочатку треба подивитися, чи полетять українські дрони, на кого вони полетять, як саме вони полетять. Розумієте? Скільки нафтопереводних заводів і трубопроводів кинуться навперейми, будуть кинуті в бій в якості засобів ППО на Ерефії. Да. От Ася не показує фак, Ася показує дулю, щиру корейську дулю. А потім вже нести пропаганду. Так що дочекаємося ночі. Якщо не цієї, то наступної. Бай. Ми так просто в майбутнє не дамося. Україна так просто без бою в майбутнє ніколи не переходила. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.